Ми не просто відновили те, що було, ми зробили реконструкцію. Там, де була оця голов-, ну, головна, не головна, а сама руйнівна ракета, ми перебудували цю, ці лісничні марші. Вони були дуже великі, ми їх перегородили пополам, половину залишились сходами, а половину зробили по всій висоті кабінетами. Таким чином ми отримали ще п'ять кабінетів. Ми придбали десь близько тридцяти кондиціонерів, ми придбали ще нову комп'ютер, комп'ютерні обладнання, ми придбали меблі і таким чином отримали ще фактично чотири на першому поверсі, один великий комп'ютерний клас, і на інших поверхах ми отримали ще чотири нових комп'ютерних класи. Ну, як нових? Оновлених, тому що нові стіни, нові вікна. Для того, щоб почати відновлення, можна йти послідовним шляхом, а можна робити паралельно. А можна робити паралельно, тому що якщо йти послідовним шляхом, то в принципі на те, щоб зробити всі папери, там експертизу, висновки, проект, потім його узгодження, затвердження, експертизу проекту, на це цей процес у нас закінчився в травні цього року. Якби ми, а потім вже після того, як все це зроблено, е, треба робити запис на кошти. Ну, якби ми пішли цим шляхом, то до сих пір би ми нічого ще не зробили. Багато чого, що було б ще зруйновано.
І відповідні експерти, фахівці зробили експертизу, відповідну оцінку пошкодженого майна і що необхідно, які кошти необхідні для його відновлення. Ну, йдеться про мільйони, звісно, і університету таких обігових коштів сьогодні немає. Але ми звернулись до Міністерства освіти і науки, і Міністерство освіти і науки відповідним чином, відпрацювавши всі ці обставини, я так розумію, що є відповідний спеціальний фонд, який, можливо, фінансується також за допомогою наших партнерів, союзників. І зараз на сьогодні укладений договір, і на те фінансування, яке ми маємо, відбувається робота. От прямо зараз, на сьогодні, в листопаді місяці, проводяться роботи, можна навіть подивитись, в гуманітарному корпусі.
Рішенням сесії Зеленодольської міської ради виділено на сьогодні майже мільйон гривень, тобто десь в межах вісімсот п'ятдесят тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації для відновлення нашого навчального закладу. Вже більше як місяць тому приїжджали із міста Кам'янське представники проєктної організації, і вони вже почали роботи над цим проєктом. Ви знаєте, буквально ось годину тому недалеко від нашого населеного пункту пролетіла ракета, ми її чули. Ну, ось такі реалії. Але ми не здаємося. Живемо, працюємо, вчимося, вчимо.